Як бачите, вона заводиться, працює. Якщо прислухатись, там в коробці чути шорох. Тобто п'ята виє. Воно має прогріється, стане крепше його чути. На газу робить, диму немає. Так само сапун, він підключений в клапан його до фільтра. Нічого не сапунить, дима немає, сапун не виведений чорт зна куди. Він підключений до фільтра так, як має бути. Сапун на місці, нічого не сапунить, моторчик робить. Так само коробка, все, передача. Ну, перша, так як я казав, перша з храпом. Вона рухається сама по собі спокійно рухається.